Всім привіт, друзі! Залетіли в ліс, кажуть, що гриби всі беруть. Зараз будемо перевіряти.
І ми, і ми будемо брати, вже одну знайшли, отаку бабку. Ну, стар...
Правда, трошки старенька, вже бита.
старенька, да. Ну, а ми, ми ж будемо шукати молоденьких, він старенький нам не треба.
Ну, зато почин є. Вот именно. Так, це ми по лісу ходимо.
Мухомори теж красний є, кому треба, обращайтеся.
Мухомори отакі от.
А, ну,
Ходимо по лісу, це в тому самому місці, де до нас в прошлый раз дикий звір нападав.
от де ведмідь був.
Ми зараз просто вирішили сам на сам з ним вийти.
Ножи з собою такі мачете побрали.
Провіримо, що він, на що він способен. Цей раз ми просто будемо готові до встречі.
Побачимо, може якісь опеньки, бабочки, може білі.
Да, бо люди викладають в інтернеті опеньок, беруть там по три відра сразу, білих бабок, а ми щось сидимо. І на рибалку не їдемо, і по гриби не їдемо. Щось ждемо. Що ми ждемо, чорт його знає.
Нашу одну опенечку вже отаку, а, запашок. Ну сухо в лісі, так, така сухота, що вони сохнуть тут. Де їх зараз шукати, чи в глибині ще десь возле вирубив будемо.
Маленькі почали лізти, але сразу посохли на дереві.
Зразу сохнуть.
Надо дождя. Так, переїхали у друге місце, таку дубову рощу. Пошукати, подивитися щось, бо там ото одна така старенька погана бабка була і все.
І один опеньок цього.
Ну і один опенячок, да. Зараз, я думаю, тут ми щось візьмемо. Як ні, так ще раз переїдемо. Но бачу, що листя поперевертуване.
Ну да.
Наверно, тут лазили чоловік вісімнадцять уже. І гриби, наверно, вони всіх собрали. Зараз будемо бачити, в общем.
Якийсь Максим і Тамара тут був.
Таких парня і знайшли.
Це пердунці, вон три штучки. Ну ми їх теж брати не будемо. Зараз отак.
Раз, два, і у Владіка третій.
От так зробимо.
Змінили ще одну локацію, ось, тільки парканулись на дорозі, прямо не доходя від каси.
Бачимо, щось сидить, да?
Бачим, сидить, да, парень.
Мухомор! <laughs> Такого білий.
Ех, да.
Ага, який голова, голова да.
А здалека такий сидів красивий.
Да. Скотина.
Ладно, нічого страшного, зараз ми другого білого знайдемо. Так, знову йшли, все-таки ми їх знайшли.
От іменно, парочку.
Метрів сто пройшли, ось сидять в травичці, вообще красавці. Я б їх валив би вже.
Ти ж. Такі вони сухенькі, бо дощів нема. Ну, будемо брати.
А що робити? Прийшли ж за грибами.
Що робити?
Будемо брати гриби.
Два штучки.
Красавці. Зараз ми тут по травичці прошуршимо, я думаю, вони ще є.
Ха, дзвонить. Трошки. І чистенький, хороший.
Ну, полянка красива вона.
Щоб їм тут оце й не сидіть.
От іменно.
Так, пройшлись недалеко по травичці ще. В кущиках ще ось один сидить такий красавчик.
А там диви, далі ще он один. Вообще тоже. А он два мухомора дальше.
Ага. Да, он ще один сидить, голову видно.
Красота, ну давай ще цього будемо.
Зараз ми його будемо душити.
Ого, це потужний.
Я ж кажу, що ножка там красива.
Ой-ой-ой-ой-ой, отакий, отакий от парень. Та це.
А ну да я. А ти що?
Возьми його. Це такий.
Самий якраз в руку влазить.
<laughs> А ну на, обрізай, я пойду сюди зараз.
Так куди обрізай?
Можу так.
Руки зайняті.
Де він, де він, де він, де він? Я вже переживав. Я не збив його тут. Не видився.
Його бачили. Так, треба вернутися сісти. Потеряли те, що бачили.
Так, не збив його? Ні.
Може, показалось?
Та гриб був сто процентів, чи листок оце?
Може, цей листок це був він. Навірно, цей листок це був він.
Да, наверное, це листок. Ти пошару, блядь?
Нічого страшного.
Ну да.
Головне, казати уверенно, що він є.
Ну да.
Отакий хороший потужний гриб. Такого сироїжку переростка.
Такий. Мужицька, я б сказав, би така. А, і ось до рядом ще дрібненька є. О, отака о. Візь.
Можна зараз уже їсти.
Да, візьмем, пожарим, хай буде. О, маслю...
Так, ви подивіться.
І маслюки вже вон де о є, диви.
Да-да-да, скільки тут мухоморів, воно от хоч. Це якби.
І біле, і красне.
Якби брали ми всіх мухоморів, так уже б з повним пакетом додому їхали.
От іменно. А там зразу маслючок у нас сидить, а не зривай того перед.
О. Ой-ой-ой.
А ось де, ось де ось ще.
Опа. Ну, та зараз маслюків хоч наберем.
От іменно.
Це красивий такий, яркий, насищений. Сьогодні буде жарьоха.
Трошки червивенький цього поставимо. А пахучий який?
А, пахне маслючком іменно.
Треба ножи доставати.
Ножи гострить надо.
Червивий, не червивий. Трошки червивий. Зараз будемо шукати молоденький. Це пойде.
Я думаю, вони тут рядышком ще є, если...
А, пахучий.
Если, если один тут стояв, другий стояв, то сейчас, а там десь в гущі нападем на них.
Да.
Отаку от. Шляпу нашов.
І каже, он, у мене тут он, де ціла куча.
Потужна. У Владіка там ціла куча шляп, каже. Так, це що у нас тут? Це поганий гриб, такого ми не беремо, мухомором зветься. Там он ще один, я ж кажу, мухоморів. Так хоч.
Косой коси, ага.
Вот іменно. Аби їх чи приймали, чи що.
Яких приймають.
Так я не хочу їх здавати. Я ж.
Не мухомор.
Я ж не здаю. Так, сейчас прям.
Дивись, все тут таке.
В прямому ефірі сейчас будемо брати.
Мухомора, да?
Да.
А ну зараз я в нього ножом пульну. Вони мають красне, які що це пантерне, які вони їдять.
Пантерни.
Опа, а це що таке в нас?
Это маслюк.
Ага.
Он возле мухоморов.
Отакий вообще молоденький, красивий. Та ти що, песня, сок. Я вже в нього влюбився.
Вот именно. Да, это красивый. Да, чистенький он який, вообще капитальный. Тут маслюки є, тут тягають, наперед. Да, покажу.
Да, зарослі, конечно, тут конкретні, важко по них бродить, ходить. Вон дивіться, який гігант стоїть.
Да, це зонтики. Хтось бере, але ми такі не беремо. Можна його так.
<laughs> Почти попав. Тіна, друзі, я так ідем в траві, практично не видно, думав, листок хотів уже його по шапці ляпнуть. А це оказався маслюк. Опа.
Да.
Парень такий от. Жирненький.
Обріжемо.
А рядом он ще один заниканий прям в травичці сидить.
Це червивий. Чого нафіг?
А ну ріже цього, щоб я ножа не доставав.
Щас, це теж червивий.
Бо незручно.
Це теж червивий. А може й ні. Ні, це нормальний. Тебе он під жопою аж чотири штуки.
Порядок в казну. Да. Да, диви, а я на них і не наступив, оце ніяк. І он ще один далі. Та ти що, їх тут. Ребята, ось ще один під боком лежить. Та це все, ми зараз на них тут нападемо. Так. Достаємо нож, друзі, бо
Бо що, пошли гриби, да?
полізли. Нож сьогодні взяв другий, свого забув. Взяв батькового такого, теж потужного.
А то що, батько знає, яким ножом гриби.
Бо у батька нож грибний.
Провіряй, теж червивий чи не червиві вони.
Ну, ножка червива, блядь.
Ну на чого ти наступив?
Ну хуй, ножка червива, а там я.
Та не матюкайся.
Я забув.
Виріжеш. Ну да, це так получилось. Це хороше. Так, багато червивих, друзі. Такі вони вже трошки переросші, видно, ніхто їх не собирав. То вибираємо де лучшенькі. Ну, я думаю, трошки наберемо.
О, це непогано.
Закидую його сюди.
Це в казну йде.
Там вон, дивися, он справа, там он диво.
Да, є такий тут.
Це такий здоровий вже переросші, видно. Да, це взагалі страшні такі.
Ну да, цей теж там.
Да, з черв'яками не беремо.
Черв'якополос. Ось диви, якого ти провтикав.
Та це червивий теж, друзі, я його не провтикав, да.
А, це ти його викинув уже.
Да. Черв'яки. Так, що йдемо далі, будемо далі щось шукати.
Щас давай тут травички трошки глянемося. Бо ось я бачу, диви, сидять, ось диви які.
О, диви в натурі, на одному місці. Це щось таке, схоже, більш-менш молодий.
Да, більш живіше наче. Вообще песня, диви який.
Ну, це хороший.
Ой, ти що. Далеко можна не відходити.
Травичку перебираєш, ага.
Да.
Аби муравель тільки в штани не заповз.
А ну снимай, я сейчас буду все равно цього зонтика валити.
Владику все покоя зонтик не дає.
А ну сейчас я з трьох метрів буду його вбивати. Не попав ще. Попитка номер три. Так, щас.
Та ти дай йому по шапці, да і все. Хороший.
Отакий от Богдан знайшов такого потужного.
Шапочка красива. Мені кажется, а ну, а ну.
І там далі молоденькі сидять.
М.
А, червивенькі, да? Ну це пойдет, можеш кидати, а то що ножку повирізай.
Шапка ще порядочна. Да. Ти, блін. Так.
О, оце пойдет.
Раз половинка. І два половинка.
Пойдет.
А там он дальше треба залазити.
Душить їх. Ну.
Да. Рачки надо лізти.
Екшен, кажу. Он тут а з той сторони, он скільки їх.
Та, і Владик, їх тут десятка три я бачу отсюда.
Ось де хтось повикидував, ось де хтось понарізав, штук сорок. Та ти ж тут, отут, а ось де їх хтось.
Ну, поки всі червиві.
Он ще й сидить, он вообще диви, який сидить капітальний.
Та я отсюда не бачу ніхера.
Отакий от, друзі. Молоденький. І головне, що цілий, диви, який красавчик.
Ага, тут ось ще дивись, скільки сидить. І всі червиві, да?
Червиве, а воно бач. Жарко, сухо, і за того черві їх херачать. Так, далі тому мухомори, бля. Тут мене там покололо.
Ну, ось, ось, оце молоденький должен бути.
Це старинний вообще.
Владик, їх тут капець скільки.
Вони вже переросли всі. Аби раніше по їх прийти. Вони везде вже. Тупо везде. А!
Да, то мухомора зарізав трошки. Ну там он ще десь я бачив ось. В принципі, камеру можна і не вирубати.
Тут знаєш, що здивувало?
Ось, дивіться, ще сидять. Ну, теж, наверное,
І у мене ось ці молоденькі, он іди сюди зараз покажу. Два бачу, три бачу.
таке бите.
Походу на п'ять уже знайшов. І хороший.
Да, на десяти метрах квадратних он Владик теж там щось напав, кричить.
О, хороший, капітальний вообще ось диво.
Як наче каже, вчора виросли.
Отакі от красивенні.
І ось ще одного бачу, і не одного даже. Так, ну зараз будемо брати. За такого мухомора знайшли, прям як з книжок.
Вот именно.
Вообще.
Красивенний.
Яркий, насыщенный, в білу крапочку.
Що скажу, йдемо заганяти тут. Перепілок уже загнали.
Сейчас на дикі болота полізем. Ого.
А ну, Кетя не впасти.
Хе.
А сюди якась волна йде.
Кажу, то бобер плаває.
Думаєш, Гаррі?
Крапива і колючки тут усе. Ну, стежка топтана.
Це ж катуха. Тут уже уток хтось брав.
Десь взлетіли. Чутно було дуже хорошо. Я думаю, вам чутно і може даже трохи видно.
Це орел над ними ось просто диви який. Ти чуєш, що там робиться?
Та я сюди хотів залізти.
Я кажу, сюди їх диви. Диви, як там їх сотні було.
Там оте й да, було мільйон.
Диви вони, ти бачиш, де стадо розвертається.
Пошли, вийдемо отсюда. Ух ти, блядь, бобрятня.
А туди он де, диви.
Нічого не видно, конечно.
Ну штук десять нафіг, я тобі кажу, виплило з кущів. Вони ще он плавають там даже. А туди, я тобі кажу, штук сто нафіг їх там було.
Пошли з той сторони зайдемо.
Пізда їх.
Тю. Так. Тут аби. Затанцював, блядь. А, ноги понапікало сразу.
Хорошо?
Понапікало, крапива.
Ах, диви, що. О, диви.
Той косяк ми тільки що підняли.
Вон диви, кобець який.
Розпалили тут в зарослях в озері. На бистру руку такий костерчик. Щас серделючок пожарим, перекусим на вечір.
Отмітим грибний сезон.
Да, грибний сезон отмітим. Утей тут, конечно, літає в цьому болоті. Йой-йой-йой. Якби була охота, щас би такі на лодочки вже б запливали б.
На, таке бол...
Їх там, а там дальше, отуди пошло, пошло, пошло воно дальше озеро. Їх там сидить, стаями злітають. Ми питались підкрастись, но тікають.
Ну їх тисячі штук тут, дуже багато.
Да. Ладно, сейчас будемо серделючку жарить уже.
Десь щось ляпнуло.
Не будемо топтати. Вечірній прийом пищи на природі. Ой, красота.
Ну все, будемо вже завершувати нашу сьогоднішню вилазку у ліс. Уже так, трошки сонечко сідає, холодає на вулиці, пора вже додому.
Да, трошки насобирали грибів, пожарили сардельки, повечеряли на природі хорошенько, утей поганяли трохи і будемо їхати додому.
Да. Природа красива. Грибочки взяли більш-менш і маслючків, і біленьких, там чого, чого тільки не бачили.
От іменно.
Всіх різних були. Так що все. Ждіть слідуючих пригод. Всім пока, ставте лайки, пишіть коментарі.
Всім пока.